Ви свого часу передбачили розпад Совєтського Союзу. Я дивився ваше інтерв'ю, де ви казали, що ви передбачали це. То чи можете ви передбачити розпад Російської Федерації? Чи можна про це взагалі говорити? І якщо так, що до цього може призвести?
Ви знаєте, по-перше, мені цікаво, що відбувся реальний розпад імперії. Тому що ми багато про що говорили, розклад Радянського Союзу, але це був напіврозклад. От зараз відбувається реальний розклад імперії. Ось російсько-українська війна – це реальний шлях до розкладу імперії. Тому що фактично до російсько-української війни Росія зберігала е, майже повний вплив над практично всіма колишніми радянськими республіками, окрім Балтійських.
А зараз вона втратила практично весь свій геополітичний вплив.
Втрачає, ще не втратила, але втрачає. Але те, як Путін вже розмовляє там з Ільхамом Алієвим, так ніколи б не було кілька років тому, правда?
Так. Тим паче після того, як Ільхам Алієв буквально, ну, наїхав, принизив Путіна публічно.
І або як Алієв і Пашинян поїхали до Трампа.
Так.
Або як Токаєв свій ювілей сімдесятирічний зустрічав у товаристві Сі Цзіньпіна.
І зустрівся з Зеленським, де вони спілкувалися ще й англійською.
Угу. Ви ж розумієте, що Назарбаєв би ніколи такого не робив. І це не тому, що Назарбаєв був слабшим за Токаєва лідером, а тому, що він залишався в цій орбіті і усвідомлював це. Він був президентом Казахстану на піврозпаду імперії. І він розумів, що йому загрожує небезпека навіть від власного суспільства, яке залишалося ще совковим. І спертися нема на кого, якщо Росія посилює тиск. А зараз у цих всіх республік, дякуючи цій війні, дякуючи нам. І це перший етап. Щодо Російської самої Федерації, ну зрозумійте, Сергій, Російська Федерація – це держава, в якій переважно більше складаються етнічні росіяни. Такого ніколи не було в імперські часи. Ані в часи Російської імперії, ані в часи Радянського Союзу. Росіяни не були більшістю в цих державах. І тому був потенціал в великих народів імперії розкачати цей човен кілька разів поспіль. За ці роки, особливо за путінські роки, відбулася абсолютно жахливого рівня русифікація народів Росії. Такого не було в комуністичні часи. І те, що велика кількість етнічних неросіян намагається називати себе русскими, не росіянами, не росіянами, а русскими, якщо говорити російськими термінами, це теж для мене дуже серйозна ознака того, що ця русифікаторська політика досягла свого апогею. Тобто народів, здатних створити незалежні держави в складі Російської Федерації, залишилося не так багато.
Ну, це в основному, напевно, народи Кавказу і, можливо, Татарстан, хіба що.
І, можливо, Якутія. Тобто питання не в тому, чи розкладеться Росія. Питання в тому, якою вона буде. Тому що Росія, яка повністю втратить свою імперську сферу впливу, от ми зараз спостерігаємо цей процес. Якщо ми виграємо цю війну так, щоб Росія втратила свою імперську сферу впливу, це буде інша держава, яка інакше змушена буде перебудовувати свої внутрішні процеси. Тобто це може бути до певної міри там оздоровлення. Але я не хочу думати, чесно кажучи, про Росію, тому що я вважаю, що нам потрібно насамперед відбитися від цієї Росії, яка зараз є.